Друзі, ну що, привіт всім! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. І сьогодні показуємо вам кабінник. Трактор з кабіною на тридцять п'ять кінських сил на двигуні Laidong або ка ем, ка ем ще має він назву. І, в принципі, дуже непогані характеристики, як для бюджетного трактора за адекватні гроші і з відповідними гарними характеристиками. Ну, по-перше, маса даного трактора тисяча сімсот вісімдесят кілограмів, друзі. Точніше, будемо важити, коли будемо мати цей тракторець у нас на майданчику в Михайлівці-Рубежівці. Там ми обов'язково проведемо реальну вагу. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, а ми дякуємо вам. Цей тракторець можна придбати як для власного господарства, так і для якогось підприємства, для якихось комунальних робіт, адже кабіна тут вже зроблена герметично. Є пічка, є кондиціонер, тобто є все відповідне, є компресор, друзі. Ну і, в принципі, що ще треба? Давайте перейдемо до огляду. Почнемо, як зазвичай, з розміру коліс. Гума встановлена у нас фірми Taishan. Передній диск нерозбірний, а гума розміром шість і п'ять на шістнадцять. Встановлені вже передні крила і одні із самих найкращих кріплень для крил це ось саме у кати. Товстий метал, гарно закріплено і, і власне, ну, чутно, що не пусто. Задня гума також, відповідно, Taishan і розмір її одинадцять і два на двадцять чотири. Диск розбірний, довантажувач, пофарбований в жовтий колір масою тридцять кілограмів. І регулюється по півосі за допомогою переміщення ступиці. Друзі, всі характеристики щодо розмірів колії, регулювання або більш точних даних по цифрам, друзі, під, прикріплено під цим відео. Буде посилання на сайт, там більш точно, більш детально. Зараз все візуально показую, як є. Попереду встановлено у нас вісім довантажувачів, укомплектовано. І передній міст редукторний. Редукторний. Бачимо бортові відповідні. Бачимо, що, звісно ж, відповідно, оснащений гідрооб'ємним рульовим керуванням. Циліндр двобічний. Оп. А, я ж вам не показав, як відчиняється капот.
Капот відчиняється дуже просто. Ось рычажок такий. Клоц. Два газових упори. Підняли і бачимо, тут у нас іде акумулятор сто двадцять. сто двадцять, друзі. Чиста сто двадцять. Кріплення відповідні. Бачимо, що рідинне охолодження, радіатор. Давайте глянемо, що тут залите. Антифріз синього кольору, друзі. Захисна сітка, радіатор кондиціонера, сам компресор кондиціонера на паску від двигуна, генератор на... У нас виходить тут на сімсот п'ятдесят ватт встановлені. Бачимо, заявлено, записано все, щоб було чесно і чітко відповідно. Так, ось наш двигун. Чотири циліндра, друзі, які мають необхідні всі сертифікації. Бачимо відповідну табличку, бачимо маркування чотири L двадцять два B T, двадцять п'ять і сім кіловат, друзі. Все відповідно до тридцяти п'яти сильного двигуна. Механічна паливна система, компресор встановлений на повітря, відмикається і вмикається, друзі. Система фільтрації в порядку. Фільтр повітряний контактно-масляний, задертий аж до виведена, власне, сама горловина, саме дишло туди аж до даху. В принципі, мінімалізоване потрапляння пилюки. Масляна ванна і дві сіточки, друзі, різної щільності для очистки. Бачок для мастила в гідрооб'ємне рульове керування перенесли, бачимо, ось таке не дуже зручне місце, але воно є тут і нічого з цим не зробиш. Вихлопна система звичайна, звичайний глушник, звичайне коліно, звичайний колектор, друзі. Два роздільних насоси на рульове та на задню основну гідравліку. Перемикач маси у нас ось він де. Стартер. Дві, одна пара гідровиходів, друзі, наперед для встановлення якогось обладнання, будь-якого навісного обладнання, до речі. Також ми цим займаємося, якщо комусь цікаво, за номером телефону, будь ласка, телефонуємо. Ресівер бачимо тут по правій стороні за сходинкою. Ну, ось, в принципі, і все. Бачимо, що подушка, на подушках у нас встановлена кабіна, тобто це і дуже-дуже чудово. Також бачимо систему для гальм пневмо. Плюс, плюс. Друзі, двохдискове щеплення в даному тракторці.
Кому потрібне двохдискове зчеплення, тракторець на тридцять п'ять кінських сил з кабіною. Це ваш варіант, це ваш шанс отримати його. Боковий пластиковий паливний бак з датчиком відповідним на рівень палива. Об'єм сорок п'ять літрів. Сходиночку проходимо далі. Переходимо до задньої частини. Тут же у нас навісна система трьохточкова йде з примусовою гідравлікою, два гідроциліндри виносних. Бачимо, що тут вставні клапани стоять. Піднімає така система. Заявлено сімсот кілограм. Я думаю, що це максимально і є. Якщо написано, то написано. Доволі непогана клешня йде з довареною пластиною. Розкоси, гвинти, задній міст відповідний. Також подушки з задньої частини. Вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів в захисному ковпачку. І два причепних вузли під прицепчик. Регулюються, до речі, верхній і нижній регулюються по виліту та по куту. Третя точка у нас на крючочку, все гарненько зроблено. Красота. Бачимо ще один додатковий гідровихід у нас. Чпок, чпок. Розподільник тут у нас іде з двома плаваючими. Бачимо також пневмоконектор виведений сюди. І розеточка під причіп електро вже встановлена. Бачимо, що також ще два, дві пари гідровиходів і додатковий бак розширювальний для мастила. Тобто можна не перейматися ні за яке навісне обладнання. Тобто у вас є додатковий бачок, ви долили і у вас достатня кількість масла в системі циркулює. Ось, в принципі, все. Роздільна ванна, окрема трансмісія від гідравліки, друзі. Ззаду все дуже просто. Металеві крила, фонарі звичайні, прості. Заднє скло не має двірника, але воно відчиняється. Покажу вам це, <clears throat> коли буду в кабіні. Пластиковий дах, друзі, сірого кольору, два освітлювальних прилади і проблисковий маячок в додатку подарунком іде. Так, будемо закривати капот і перейдемо до місця оператора, до кабіни.
Дизайн капоту також дуже чудовий, мені подобається він. Хоча оцей пластик. В принципі, якщо їздити у відповідних місцях, там де ну, ніяких гілок, нічого нема, то в принципі з ним нічого і не станеться. Тут решіточка, тут пластик. Дивіться, друзі, задавали питання мені, як ви думаєте, оця сітка, чи потрібна вона тут? Через неї ж дощ протікає туди, на акумулятор, на все. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, чи правильне є оце рішення цієї сітки тут. Так, по освітленню тут все дуже просто і ясно. Повертачі, дальнє, ближнє тут є. Манюня. Збирав манюня і повторювачі повертачів. Попереду зверху на даху теж ми, також ми бачимо встановлені два освітлювальних прилади. І в комплекті також, відповідно, дзеркала заднього виду. Ще поки є. Окремо не продаються. Двері відчиняються дуже просто, на газовому упорі. Рівна підлога. Зараз приберу картоночку цю гарненьку. Рівна підлога, друзі. Шумоізольована, віброізольована кабінка у нас вже виходить. Трішки не допрацювали з розміром цього килимка. Ну, це таке. Дивіться, тут зробили кожзамчиком, таким дермантинчиком оббили. Зробили такий luxury. Luxury. От щодо сидіння, сидіння тут реально круте, воно широке, воно дуже м'яке, має пасок безпеки і регулюється позаду по жорсткості регулятор і по вильоту регулюється ось цим відповідним важельком. важельком. Так, постелю картоночку, звісно, щоб не запецькати, не замурзати. Отак от і живемо. Друзі, до речі, знижечки на трактори Ката для військовослужбовців. Телефонуйте, цікавтесь, допоможемо вам. Дякуємо вам за службу. Так, по важелям. Коробка тут у нас іде реверсивна, не синхронізована, чотири основних передачі і реверс під лівою рукою. Вал відбору потужності у нас переключається тут, хоч і на барашку написано п'ятсот сорок сімсот двадцять, та тут все ж п'ятсот сорок та тисяча обертів. Важіль перемикання, тобто під'єднання, від'єднання переднього мосту у нас розташований в своєму стандартному місці під лівою ногою на підлозі.
Не дуже зручно зроблений важіль на перемикання режиму ходу. Але, ну що, можна вигнути його, вигнути, додати його сюди, наприклад. Ну, кому буде це потрібно, можете зробити без всяких питань. Блокування, ручний газ на правому крилі і важелі на додаткові гідровиходи та на основну гідравліку. Бачимо схему управління підіймачем. Права двері, праві двері також відчиняються. Просторо і гарно. Педалі підвісного типу тут ідуть, зчеплення, гальм, педаль здвоєна і педаль акселератора. Бачимо в гумовій такій гофрочці і дуже гарненько зроблено щільно. От дійсно вона щільна, промазано все герметиком, прокладено тут антишум, антитряс, анті, анті все. Коротше, давайте пройдемось з вами. І ще е, забув я про один датчик, ой, важіль, важіль вам сказати. Це оце стоянкове гальмо для пневмогальм на причіп. Тобто ви затягнули, причіп вже стоїть у вас на стоянковому гальмі. Друзі, переднє скло велике, має, маємо тут двірничок, склоочисник. І перейдемо до керування всіми органами електронними. Сигнал у нас в ось цьому місці. Вмикаю запалювання. Це сигнал, аварійка, світло габаритне. Це йде освітлення ззаду. Це йде у нас на ближнє та на дальнє світло. Повертачі. Кермо не регулюється. Стоянкове гальмо тут у нас іде. Забув додати також, як зазвичай, все постійно заплутується в голові. Ось таким типом механічним виконується. І глушиться тракторець ось примусово. Безпечний запуск також тут встановлено, друзі. Тобто, поняли, без, без того, що ви вижмете зчеплення, не буде запускатись тракторець, адже педаль зчеплення блокує стартер. Керування проблисковим маячком у нас тут, оприскувачем тут. Бачимо, що все працює. Трошечки треба підлаштувати тільки. І двірничок, власне, сам працює. Два режими, дві швидкості.
Так. Тут у нас і прикурювач вмонтований, і управління кондиціонером та пічкою. Освітлення салону, магнітолочка, дефлектори, колоночки. І тут у нас пічечка дує. Добре. Ну що, в принципі, ми розібрались. Які ще питання? Пишіть в коментарях. А, по, ось по правій стороні бачимо тут резервуар для е, рідини склоомивача. Залитий, бачите. По приборній панелі вона тут е, має два механічних датчики на рівень палива та на тиск мастила. Е, все ж інше у нас йде в електронному форматі. Е, іде обчислення мотогодин, іде обчислення обертів, температура, також тиск і індикатори на помилки та на всі інші процеси, які виявляє дана приборна панель. Двері дуже щільно зачиняються, якщо що. Ну що, запускаю тракторець, друзі. Запускаю. Отак. Ага, ага. Гідрооб'ємне рульове керування. Гарно працює. Додаткові кнопочки якісь. І відчиняється заднє скло. Друзі, всім дякую за перегляд. Пробачте, якщо щось не так. Пробачте, якщо десь може вкрав трішечки вашого часу, але в мене свій процес. Кожного свій процес, друзі. Вмикаємо реверс вперед. Ввімкнено і ввімкнено. Будемо їхати. Дякую за перегляд, друзі. Дякую. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я далі буду робити огляди для вас, розвиватись в цій сфері і демонструвати вам все те, про що я буду дізнаватись, що я бачу, що я чую. Каже, роблять, роблю, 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 чую, будять. Чую, будять. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.